Will you end my pain? Will you take my life? Will you bleed me out? Will you hang me out to dry? Will you take my soul in the
Всім привіт! Давно мене не було на Ютубі, і я дуже-дуже-дуже скучила. Тому це відео, надіюсь, буде не останнє. Я хочу поділитися з вами своїми новими знаннями, тому що за останні два-три місяці я активно слідкувала за модою і трошечки дізналася для себе корисного. Почалося з того, що я ходила в батніках весь час, в кросівках і чула багато негативу в свою сторону, типу, чому ти не вдіваєшся дуже жіночно, де твої е, каблуки і так далі. І спочатку я відреагувала дуже так, типу, чому ви мені вказуєте, як ходити, в чому, в що вдіватися, а потім подумала, що, можливо, варто спробувати якийсь інший варіант, не тільки спортивний стиль. Активно підписувалась на блогерів, які розказують про моду, показують навіть, що варто в магазинах купляти. Колись я заходила в магазин і зразу брала те, що мені подобається, і платила великі гроші за ці речі. А тепер зрозуміло, що можна шукати на офіційних сайтах, дивитися, які там ціни, і замовляти через байерів. Це буде набагато дешевше і вигідніше. І також дуже класно, якщо ви попадаєте на знижки. Тому не спішіть, почекайте, можливо, там через тиждень буде знижка на цю річ. Так ви зекономите свої гроші. Я завжди зберігаю класні ідеї, якщо бачу якихось красивих дівчат, гарно вдягнутих. Я собі завжди скріню ці фотографії, і потім, коли я бачу в магазині якусь річ, стараюсь от підібрати собі образ.
Ну що, почнемо. Зараз буду вдівати на себе шмотки, о, і показувати вам, як це все виглядає.
Думаю, така кофта біла має бути в кожної дівчинки, тому що це класика, і, як бачите, з паском дуже класно виглядає. Без нього кофта надто об'ємна, а так ми підкреслюємо талію.
'Cause you got my hands tied in my defense, I always.
Точно така ж кофта, тільки червона, якщо вам хочеться чогось яскравішого. Пасок рятує, показує, як без нього. Якось отак, без ременя, не знаю. Мені подобається з ним, тому що підкреслюється талія, я більш жіночно виглядаю.
От такі фотографії мене надихають дуже. От бачите, дівчинка там ремень використала, тут можна без ременя, або, наприклад, заправити кофту в штани. І ще в спідничку. Теж дуже красиво виглядає. Але якщо кофта занадто довга, то краще її десь отак використовувати. Надихайтесь, в Пінтересті дуже багато є класних ідей. Або от в спідничку запхати кофту. Хочу зразу вибачитись за такі різкі переходи між відео, я просто дуже переживала і вже забула, як це знімати на YouTube. Тому на наступний раз візьму до уваги собі.
А цю сорочку купила в Зарі. Я не знала, куди мені її вдягнути, і якраз була свята вечеря, вирішила спробувати, але, як бачили ви на початку, вона так собі виглядала, як мішок, тому знову ж таки ремень мене врятував.
Не знаю, чи правильно, але мені здалося, що варто ось такі сережки вдягнути разом з поясом, щоб воно поєднувалося. Колір сорочки нейтральний, в принципі, мені сподобалось, як це все виглядало. Так, думаю, краще, підкотили рукава. Е, взагалі, я вам кажу, я не дуже розбираюсь в моді, але мені подобається експериментувати, пробувати щось нове. От, наприклад, з такими сережками мене рідко коли побачиш. І тут я собі купила в Stradivarius ось такий пасок, сережки, і чому б не поєднати.
Думаю, вам буде цікаво, якщо я ще покажу декілька варіантів з Пінтересту. Значить, ось такі легесенькі сорочки, їх можна вдівати літом, весною, якщо весна тепла. Якщо така груба, як у мене, то краще в штани не заправляти, бо буде скупчуватися, буде некрасиво. Там ще буде така сорочка, о, оця білесенька, дуже красиво і жіночно. Сорочки треба правильно носити, щоб вони не як мішок виглядали, а ось так красиво підкреслювали фігуру.
А це більш такий осінній або весняний варіант, бо е, зимою не походиш з голим пузиком, буде холодно. А штани купила у Львові. Е, на знижці, до речі, да. Е, ніколи в цьому магазині не купляю нічого, бо дуже дорого. А зайшла, дуже була хороша знижка, здається, сорок відсотків, я вирішила купити. На жаль, зараз в них ходжу не часто в цих штанах, тому що, бачите, яка довжина? І коли вдіваю уги, штанка завжди вилазить з взуття, і виходить, що коли я йду, мені дуже незручно. Ну, нічого, весною буду частіше в них ходити. А так мені подобається, в принципі, штани якісні і кофта класна, у нас капюшончик. Та сама ситуація, проста сіра красива кофточка, але коротка. І я зимою не ходжу в коротких кофтах, бо мені задуває і дуже холодно, а потім я почуваю себе погано. Тому чекаю весни.
And I can't breathe.
Пам'ятаєте, говорила вам про те, що варто зберігати якісь красиві образи з інстаграму, з Пінтересту. Так от, ця спідниця, побачила її в Stradivarius і згадала, що у мене була крута ідея, як її носити, точніше з чим. Класна біла в'язана кофта. Я вам потім покажу цей варіант, а зараз ще хотіла з гольфиком показати, більш стриманий. І я вже знала, що це готовий образ, тобто то, про що я говорила на початку. А якщо ви бачите якусь класну спідницю або комбінезон, але ви не знаєте, під що вдівати, краще не беріть, бо потім буде стояти в шафі. Ну, виявилось, що можна її поєднувати з багатьма речами.
Той самий гольфик, що був раніше. Тобто, бачите, що просто вартувало змінити низ і все.
В кожної дівчинки має бути обов'язково в гардеробі декілька базових речей. Наприклад, білий гольф, чорний гольф.
Декілька колажиків, щоб ви зрозуміли чуть-чуть, що таке базові речі. Це ті речі, які не кидаються сильно в очі і можуть поєднатися з багатьма іншими ем, образами в вашому гардеробі. Наприклад, піджаки, джинсовки, гольфики і так далі.
Ці шортики з Pull and Bear. Я їх, мені їх подарували, я їх не купляла. Мені їх подарували нещодавно і ідеально підійшов розмір, вони дуже красиві, і я тисячу відсотків весною, коли буде тепленько, буду ходити отак. Дуже гарно. І якісь білі кроси. М-м, як класно буде.
Третій образ за допомогою білої водолазки. Ну, то називається або гольфик, або водолазка, хто як. Я собою чесно задоволена, я вже бачу зміни, і в майбутньому я хочу вдіватись так, як ці всі дівчатка, яких я вам кидала скріни, тому і я собі зберігаю ці фотографії.
А це якраз одні з тих джинсів, які швидко розтягуються. Мені їх вистачає буквально на один день. Зранку вдіваю, ходжу цілий день, приходжу додому, все, вони вже і тут розтягнуті дуже сильно, і тут, і все, їх треба знову стирати, щоб вони мали такий гарний вигляд, щоб вони е, були приталені. Дуже красива кофта. Я рідко ношу такі кольори, але мені здається, що все-таки мені підходить і деколи варто. Я просто завжди білий, бежевий, чорний, сірий. Все. А от такий синій ніколи не носила. Дуже красиво. Я постараюсь залишити вам ссылки на магазини, які пам'ятаю. Можливо, хтось з вас захоче купити там або цю кофту, або якісь інші речі. Я думаю, да, <laughs> думаю, точно захоче. Все, всі луки показала. Я <laughs> сама в шоці. Спочатку я, чесно, дуже переживала. Ви, напевно, побачите на початку. Зараз, в принципі, вже легше. Я думаю, що як я почну читати коменти, розуміти, що було не так, або наоборот, що вам подобається, я просто на наступний раз виправлю. Да, я весь час так руками махаю, коли <laughs> переживаю. Цікаво, який лук вам сподобався найбільше, тому обов'язково залишайте коментар. Я почитаю всі. Якщо щось не сподобалось, теж пишіть. Мені це важливо, особливо зараз. Перші такі відео після довгого перериву. Я надіюсь, вам сподобалось. Ви для себе щось нове дізнались. Якщо так, то ставте лайк, якщо не так, то все рівно <laughs> ставте лайк, бо лайки піднімають відео в топ і його побачить все більше і більше людей. А, а вам дуже дякую. Інстаграм свій лишу, хто мене ще не знає. І залишу ссылки на одяг, в який показувала. Дуже вам дякую за перегляд, за те, що були ці пару хвилин зі мною. В майбутньому, надіюсь, буде більше цікавих відео.
Обов'язково треба вам це показати. Тепер я маю це все прибирати. А, реальне життя, <laughs> очікування і реальність. Все, всім па-па.